Комунальна посуха в П'ятихатках на Дніпропетровщині. Коли в двадцятитисячному місті раптом зникла питна вода, його жителі майже не хвилювались, бо перебої траплялись і раніше. Але коли водопостачання не відновили ні через тиждень, ні через два, почали бити на сполох і з'ясовувати причину. Те, що вдалося з'ясувати, оптимізму не додало. Проблеми водопостачання значно ширші за банальні неплатежі.
Красота. Золото, а не вода. Та ще нормально, чисте.
Вона брудна, неякісна та ще й для здоров'я небезпечна.
В ней есть какие-то нитраты, которые со временем, сказали, в лаборатории накапливаются и возбуждают раковые заболевания.
Але іншої води, окрім як із цих криниць, п'ятихатцям взяти ніде. У кранах ні краплі вже другий тиждень поспіль.
Четыре часа в три поднимаемся, и вот это пока чуть-чуть не так сколоченное, приносим.
У місцевій лікарні режим жорсткої економії. Ці три ванни – добова норма на все неврологічне відділення. Про операції та складні процедури навіть не йдеться. Пацієнтів, що їх потребують, відправляють за вісімдесят кілометрів у сусідній Кривий Ріг. Зрештою, теж доводиться викручуватися.
Стараемся ограничить прием, переводим больных на стационарозамещающие технологии.
Для тих, кому амбулаторно та дистанційно не можна, у списку необхідного у стаціонарі нова графа – питна вода. З дитсадками та школами схожа історія. У місцевому водоканалі не приховують, винні енергетикам фантастичну, як для невеликого містечка, суму.
сімсот сімдесят п'ять тисяч.
З платежами, кажуть, і раніше були перебої, а за останні два місяці люди стали платити ще менше. Далося взнаки знецінення гривні і зростання цін. Тим більше, що тариф кусається. У райцентрі це аж двадцять одна гривня за куб. Тож хоч і неякісна, але безкоштовна вода у прибудинкових колодязях – єдиний вихід, пояснюють районні очільники. Але саме їх в обласній адміністрації вважають винними в доведенні ситуації до критичної межі. Мовляв, району дали семимільйонну дотацію, зокрема і для того, щоб вирішити цю проблему. Утім, з енергетиками так і не розрахувались.
Це могли би сказати, субвенція надана на якісь определенні цілі. Дотація дається без, безвозмездно, таке російське слово. Тому розподіл дотації ми проводимо на свій розсуд.
Грошам знайшли інше застосування, а людям пообіцяли пояснити, в яких умовах нині працює їхній місцевий водоканал. Два роки тому місцеву владу згори примусили передати підприємство приватній донецькій фірмі. Сім місяців тому вона зникла.
Знялися, от і уїхали, їх немає. Все в єдинственному числі. Якщо насос, то резервного насоса немає, він один. От якщо магістраль, то вона резервної немає, вона одна нитка.
Тому йдеться не просто про якість водопостачання, а про його можливість в принципі. Тож людям треба вибирати – жити без води чи справно платити. Щоправда, цього разу місцеві чиновники від посухи пообіцяли містян врятувати. Перерахують енергетикам сто тисяч гривень з бюджету. І до кінця тижня вода в кранах таки має з'явитися. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Т С Н один плюс один.